Христос рождається! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе гітара. Для того, щоб гітара могла давати гарний, приємний мелодійний звук, необхідно рукою доторкнутися до струн. Цією гітарою є кожен з нас, а рукою, яка дотикається до нас, це є сам Господь. Коли Господь доторкнеться до нашого серця, тоді з нього починає литися мелодія любові. Ми тоді говоримо про любов, ми діємо, ми даруємо цю любов іншим. Ми тоді стаємо його устами і його руками, щоб інші могли запізнати, почути цю мелодію Божої любові. І як каже апостол Павло у другому посланні до Солунян, в третьому розділі, п'ятому вірші, Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Але щоб ми могли видавати, тобто щоб з нашого серця могла лунати оця мелодія любові, найперше нам треба дозволити Богові доторкнутися до нашого серця.